Олександре, перш за все, ви відомий як літературний критик. І, власне, моє перше питання полягає в тому, що протягом останніх років все ж таки ви потроху відходите від літературної критики і починаєте писати більше саме публіцистику. Скажіть, будь ласка, як у вас відбувся цей такий перехід і чому саме публіцистика? Чому зникає з ваших текстів оця саме літературна критика, рецензії на книжки?
Може, не зовсім так. Тобто вона, літературна критика не зникає з текстів, бо якщо текст літературно-критичний, то він літературно-критичний. Інша справа, що останнім часом справді більше, більше пишеться текстів таких, я знаю, колонок, фейлетонів, щось в такому жанрі. Ну, може, кілька причин. І одна з них, наприклад, така, що писання – це моя робота. Що просять писати різні видання, газети і журнали, те й доводиться писати. Не в значенні так писати, як вони просять, але мається на увазі тематика, так? Тобто звертається журнал «Країна» і каже, запрошуємо вас писати колонки на якісь такі життєві теми. От я їх і пишу. А на літературну критику, прямо скажемо, якось набагато менше замовлень взагалі є, так? Все-таки я думаю, що це, що це не є якась така постійна в мене тенденція, а це якось іде такими хвилями. Бо все-таки з тих літературно-критичних чи довкола літературних текстів уклалася, врешті-решт, книжка «Мої серед чужих», так, найновіша. Інша справа, що, може, я за довгі роки трохи об'ївся літератури, і тепер мені трохи цікавіше про це писати, про, про життя і, і якісь суспільно-політичні проблеми. Але не думаю, що це так, що це так назавжди. Потиху начитуюся книжок, значить, отже, знову щось з часом виникне якась серія і про книжки.
Дуже часто буває так, що е, тексти, які ти пишеш про книжки, є, власне, е, цікавішими, ніж самі книжки. Власне, як відбувається цей відбір е, саме літературного критика?
Ні, ну я не думаю, що е, мої тексти про, не знаю, про, про класичну літературу в широкому значенні слова цікавіші за класичну літературу. Відбирається та досить просто, ну та як не як, я якийсь там літературознавець, ні? Е, е, і колишній викладач багатолітній е, теорії літератури і світової літератури. Так що я це просто знаю, а про що писати, ну то вже якось так залежить. Раптом, раптом виникає якась ідея, і е, е, тобі здається, що те, що ти сьогодні хочеш сказати про, я не знаю, Кена Кізі, раніше не говорилося, ну та й пишеться.
Тобто, чи цікавіше, ну це може тобі так здається, ну то добре. Е, мабуть, як би це сказати, талант чи що?
Для кого сьогодні літературний критик пише свої тексти? Тобто, хто є читачем, твоїм читачем, власне?
Хоч е, літературно-критичні тексти, хоч е, всі інші тексти. Е, е, та є така справа, що м, завжди відповідь звучить або надто е, якось зверхньо, бо ти кажеш, я пишу сам для себе і е, мав на увазі е, читача, в поганому значенні цього слова, або навпаки в хорошому значенні я маю на увазі читача і для нього пишу. А м, моя, принаймні, правда лежить десь посередині. Я не, я не знаю, хто їх читає. Я не маю образу читача, для якого я це пишу. Але в мене є якесь більш-менш уявлення про те, який текст є якісним. І, ну, як завжди в таких випадках відповідається, чи хотів би я прочитати отакий текст, як я написав. Я, я намагаюся писати такі тексти, які би я хотів прочитати. Чи, чи це завжди вдається? Не дуже. Е, може. Е, ну, не знаю, з живих людей є, є дочка, дружина, які там перші читають, є, я знаю, є, є друзі. Е, е, але то таке, вони, як правило, кажуть, класно, старий, та їх на тому.
Дуже цікава така тема, власне, як літературний критик та особисті стосунки з письменниками, на книжки яких ти пишеш критику. І як бути в такому випадку об'єктивним, чесним, так? Якщо, наприклад, сьогодні з цим письменником ви там, наприклад, п'єте пиво, так, або ви є якимись родичами, кумами, от, і завтра в цього письменника виходить книжка, і тобі потрібно абстрагуватися від цих особистих стосунків і писати от саме чесно, об'єктивно про, про ту чи іншу книжку. Як це зробити?
Найяскравіший приклад – це, скажімо, мої стосунки з Юрком Андруховичем, які стали дуже тісними відтоді, відколи ми почали разом робити «Потяг сімдесят шість», який вже не робимо, але тоді це була спільна, спільна довший час робота, так? Тобто, яка потягнула за собою вже і якісь майже родинні зв'язки, там, я не знаю, їждження один до одного на свята. І, звичайно, що в такій ситуації важко бути об'єктивним. І, ну, я вийшов з тої ситуації так, що просто перестав писати е, літературно-критичні статті про Юрка, так? Е, е, А якщо щось і писав, то суто таке ну, більше інформативне, так? Що про нього, що про Жадана, що про е, Тараса, про Хаська. Це, це, це письменники, які насправді мені найбільше подобаються в українській літературі, а так вийшло, що, що з роками ми потоваришували. Ну, ну, є ця проблема. Вихід з такої проблеми є два виходи. Не писати, або писати щось таке, що не потребує оцінок, так? Тобто більше аналітичні тексти. Ти показуєш, як зроблений текст, яка його структура, які там, можливо, приховані в ньому сенси, але при цьому це ані хвалиш, ані свариш, і хай собі читач вже вибирає.
Сьогодні стало дуже модним створювати такі собі списки письменників, списки авторів, списки книжок, які обов'язково потрібно прочитати. Наприклад, це дуже популярно в інтернеті, з'являються такі тексти, там до двадцяти п'яти років ви маєте прочитати тих, тих, тих письменників. В принципі, твої книжки, чи є от Шатокуа, Шатокуа плюс, так, чи є ці книжки отаким самим тим списком авторів, які людина має прочитати, якщо так, то ну, до якого віку?
Ну, Шатокуа не дуже добрий приклад, бо там різне, там мішанина. Якщо йдеться про зарубіжну літературу, то, може, якраз «Мої серед чужих» – це збірка текстів про те, що я вважаю, треба би було прочитати. Але ну, там сімдесят три автори, а ще більше, ще більше текстів обговорюється. Людина може і взагалі не читати і стати президентом України, так? А, а той, хто читає, якраз ним і, як правило, не стає. Так що залежить, залежить для чого. Якщо ти питаєш про найважливіші для мене книжки, я, може, це не, не в такому, як, без градації такої, котра важливіша, котра ні, але, але, але можу точно назвати Біблію з усіх поглядів, хоч не є там якийсь практикуючий віруючий. Йдеться про набір сюжетів і, і тип образності, який заклав основу європейської культури, поряд з давньогрецькою літературою, а отже з неї бодай Платон. Є, для мене надзвичайно важливим був Кант, на якому я вчився думати. Для мене дуже важливим був Шпенглер, який показав мені, що культура кожна є цілісним організмом і має в усіх своїх проявах якийсь спільний знаменник. Для мене дуже важливим був, наприклад, Вінні-Пух Алана Мілна.
Е, і, ну, я знаю, там, ну, ну, відомо, ну, Селінджер, мій улюблений письменник, так.
Е, окрім е, літературної критики, ти е, займаєшся так само літературним редагуванням книжок. Зокрема, е, серед книжок є м, книжки таких відомих авторів, як Юрій Андрухович, Андрій Любка е, та, та інші. Скажи, будь ласка, чи е, бували в тебе такі ситуації, коли от ти читаєш текст і розумієш, що авторові цієї книжки реально потрібно відредагувати цю книжку, тобто, що є там якісь ляпи, якісь е, такі повтори, так? І ну, як ти вирішував цю ситуацію?
Е, я насправді більше редагував переклади з польської, і тоді це дуже легко все вирішується. Я просто звіряю, чи переклад відповідає текстові оригіналу. І, і, і тоді це справді вся робота полягає в тому, щоб або покращити якось, або якщо перекладач десь там помилився, виправити помилку. Коли йдеться про редагування текстів оригінальних, то різне буває. Я можу щось підказувати, можу пропонувати, але все-таки в, в тих випадках автор є важливіший. І якщо він не хоче дослухатися до поради, ну то, ну, то значить книжка має, має так піти.
Попри ту політичну ситуацію, яку ми маємо сьогодні в Україні, ти завжди намагаєшся в своїх текстах писати про все з гумором. От як тобі це вдається?
О, ні, я ніколи не намагаюся писати з гумором. Це завжди дуже убого виглядають тексти, автор яких намагався писати з гумором. Це, це не є питання ні настанови якоїсь, ні ширше світогляду. А це є питання психології. Просто те, ну, те, що Тарас Григорович сформулював, як ти смієшся, а я плачу. На, на, на кожну проблему можна подивитися як на трагедію, а можна подивитися як на комедію. Правда, звичайно, в тому, що життя – це трагікомедія, але ем, просто я не думаю, що про те, що от я пишу, так, минув абзац, пора пожартувати. Так? Просто коли я до чогось підходжу, до, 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 до теми якоїсь, то мені здається, що в ній вже закладений якийсь парадокс, який, якщо розкрити, то, то, ну, то це в результаті звучить, може, трохи смішно. Ну, не стараюся я так. Це такий просто спосіб думання, а не, а не, а не спроба жартувати.
У своїй публіцистиці ти часто пишеш про політику. А, і як ти вважаєш, чи може а, публіцистика, взагалі писання про ці такі речі певним чином вплинути на українців і стати якимось каталізатором до змін в нашій державі?
Ну, дуже я в цьому всьому сумніваюся, тому що наклади у нас е, мізерні, е, кількість е, авторів м, які пишуть е, ці публіцистичні тексти, не аж така велика, кількість читачів також невелика. Е, і якщо це е, е, найкращі наші публіцисти мають по кілька тисяч, чи хай буде десятків тисяч читачів, якщо додати інтернет, там сайти і так далі, ну то що можна змінити е, з- е, через те, що десять тисяч людей м, е, е, тебе послухає, якщо сорок шість мільйонів собі знають своє.